Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, що потрібно знати перед вступом до коледжу, університету в США. Звичайно, в одному відео важко врахувати всі деталі а, щодо вступу у вищі а, заклади Сполучених Штатів Америки. Я буду намагатися дати базові знання, це для тих людей, які тільки приїхали, щоб вони мали ідею, що очікувати від вступу у вищі навчальні заклади а, в Сполучених Штатах Америки. Перед тим, як почати а, розповідати, що потрібно до вступу, я хочу розказати, як ділиться ця вища освіта в Сполучених Штатах Америки. Значить, перше, це іде Associate Degree. Це два роки навчання, це рівень українського технікуму. І загалом Associate Degree – це community college, вони найдешевші, для деяких навіть можуть бути безкоштовні, це ті, які а, у тих, у кого Medicaid, маленький дохід сім'ї, вони можуть подаватися на програму FAFSA і навчатися безкоштовно. Потім іде Bachelor Degree, це наш український бакалавр, це також два роки. Потім іде Master Degree, це магістратура або ж спеціаліст в Україні, це один або два роки. І після цього йде P H D, це доктор наук, це чотири-сім років навчання. Значить, потім, що таке Associate Degree? Associate Degree в США – це рівень технікум в Україні, як я вже сказала. Це два роки навчання, а може бути і три, в залежності, а, як швидко ви брали, як багато ви брали предметів в семестр, як добре ви могли їх пройти, чи ви працювали, чи не працювали. Якщо, звичайно, людина працює, то ви будете а, менше встигати у навчанні. Щоб отримати Associate Degree, потрібно набрати шістдесят кредитів. Бали, по-нашому бали. По-англійськи це credits. Кожен предмет коштує різну кількість кредитів. Чим дорожчий предмет, тобто, наприклад, якщо предмет коштує чотири кредит, студент, а, що студент буде брати, тим швидше закінчить, але цей предмет буде важчий у навчанні, тобто він буде більш advanced, продвинутий.
Найдешевше Associate Degree студент може отримати в community college. Так, Associate Degree також може бути отримане і в інших е, університетах, коледжах, але вже буде трошки дорожче. Тобто можна вступити в один коледж, який має Associate, Bachelor and Master Degree. Community College немає, Community College тільки Associate Degree. І якщо людина вступає в такий дорожчий коледж, університет, вона може всі три оці рівня закінчити в одному університеті. Або ж в Америці часто дуже роблять спочатку Associate Degree в Community College, потім вони вибирають коледж для Bachelor Degree і потім для Master Degree. Наступний йде Bachelor Degree. Це той самий бакалавр, як в Україні, це чотири роки навчання, хоча можна і за три роки закінчити. Якщо студент має вже Associate Degree, то до бакалавра треба довчитися ще два роки або один рік. Бакалавра вже в Community College не закінчиш і треба обирати інший заклад. Для бакалавра вже треба сто двадцять кредитів, що приблизно сорок предметів, але ці сто двадцять вже включають шістдесят кредитів Associate Degree. Зазвичай на бакалавра вибирають інший коледж перед тим, як вже закінчили Associate Degree в Community College. Наступний іде Master Degree. Master – це магістр або наш спеціаліст. Той, хто відчився в Україні і отримав а, спеціаліста, якщо будете робити евалуацію, переробляти свій диплом на американську систему, вам зарахують цього спеціаліста як магістра. Щоб отримати магістра, потрібно вивчити приблизно десять-двадцять предметів. Це вся програма включає. Це приблизно тридцять-шістдесят кредитів. Магістратуру часто оплачують роботодавці, якщо бачать потенціал у робітнику. Ті люди, які приїхали вже в Америку з дипломом магістра-спеціаліста або навіть бакалавра, ви можете евалюювати свій диплом, переробити під американську систему і вступити зразу одразу на магістерський рівень будь-якого вузу Сполучених Штатів Америки. Тим самим ви збережете гроші і час. Звичайно, перед вступом це не просто так, ви просто зробили евалуацію і вас взяли. Ні. Ви повинні будете здати англійську мову, написати uh, professional statement. Uh, є певні uh, кроки, які ви повинні будете пройти.
P H D – це доктор наук. В Америці немає кандидат наук, є, є доктор. Студенти, студенти даної форми навчання, які здобувають ступінь доктора, як правило, реєструються як мінімум на дев'ять кредитів кожного семестру. Якщо мінімальна вимога до реєстрації ступеня сімдесят два або сорок вісім кредитів досягнута, а, до офіційного вступу до докторської кандидатури необхідно продовжувати реєстрацію принаймні трьох кредитів на семестр. Вже після набратих кредитів починають писати дисертацію. Саме навчання і написання дисертації, вони досить важкі. Тобто спочатку треба відвчитися з три-три з половиною роки, брати ці всі кредити, і потім аж ви починаєте писати дисертацію. Так, далі переходимо до п'яти важливих кроків, шість навіть, а перед вступом в коледж. Перше – це вивчати потрібні предмети для коледжу вже з сьомого класу. Дитина повинна прислухатися, батьки прислухати дитини, що краще виходить у дитини, і брати ці предмети для подальшого вивчення, вивчення в університеті і в старшій школі. Ваші предмети в high school дуже важливі. High school – це вище, це старша школа, починається з дев'ятого по дванадцятий клас. А брати участь у позакласних заходах, тобто в різних виставках, змаганнях, талант-шоу. Далі, волонтерство – важлива річ для коледжу. Потрібно волонтерити. В Америці дуже люблять волонтерів. Волонтерство – це, звичайно, безкоштовна річ. Що це включає? Наприклад, в суботу школа влаштовує якийсь там захід. Ви волонтерите. Або, наприклад, якийсь медичний заклад а, потрібні, вимагає волонтерів, підмести щось там, принести, розкласти. Це волонтерство. А пройти стажування, internship на англійській. Для чого, для чого потрібні internship? Загалом вони, діти, американці, проходять internship літом. Він є платним і безплатним, безкоштовним. Тобто платний – це коли платять дитині, є такі, які не платять. Internship – це може бути один день в тиждень, може бути два дні в тиждень, може бути пару годин взагалі в тиждень. Це рахується internship. Internship – це те ж саме, що і волонтерство, але волонтерство більш така легка робота, я би сказала, а internship вже серйозно. Наприклад, хтось, хтось бути хоче адвокатом. Зайшов, зайшла дитина в якийсь офіс адвокатський і спитала, чи у них Планується бути набирати дітей на internship, наприклад, на одне, на один місяць літній. Якщо планується, дитина проходить цей internship, і вже вона розуміє, хоче вона бути адвокатом чи ні. Тобто це така невелика практика для, для дитини, щоб вона зрозуміла, чи хоче вона займатися цією професією, чи не хоче. І побажання для батьків уже, а, хто в high school, оці всі речі, internship, волонтерство, будь ласка, робіть це літом, тому що в а, період навчання буде дуже важко це поєднати. Значить, починаємо з предметів. Вивчайте потрібні предмети для коледжу. А, значить, ваші предмети в high school дев'ять дванадцять клас дуже важливі. Щороку розмовляйте зі своїм шкільним advisor ом. Є така людина, вона вам буде радити, які предмети брати, які не брати, які є програми, буде підказувати, який предмет ви правильно вивчили, який неправильний. Також а важливо в high school вибирати предмети вищого рівня. Це Advanced Placement, це називається A P класи або Honors класи, які допоможуть вам а, вступити до коледжу і збережуть гроші батьків. Як, чим більше ви візьмете A P і Honors класів в high school, тим менше ви, вам треба буде брати вже класів в а, community коледжі на Associate Degree. І тим швидше ви, звичайно, закінчите цю Associate Degree. Ви можете навіть за рік її закінчити, якщо ви в high school наберете достатньо класів оцих A P. Е, ці A P класи — це не просто ви так пройшли цей предмет. Ні, в кінці року ви здаєте екзамен, і ви повинні набрати певну кількість ем, балів. Значить, а що потрібно починати перед тим, як ви маєте взяти A P класи? Е, значить, починайте з базових предметів, це Language, Art and English, тобто це англійська мова і література, його потрібно брати кожного року. Математика, Math. Також потрібно брати три роки, ну, щонайменше три роки перед а, вступом в коледж, бажано навіть чотири роки. А це математика, це мікс алгебра один, алгебра два, геометрія, тригонометрія і а, calculus. Calculus — це вже вищий рівень іде. Science. Science, що включає в себе science. Це може бути географія, біологія, хімія, фізика. Це включає в себе science.
А, бажано брати три роки і більше ці предмети для того, щоб у вас була можливість взяти A P клас в дванадцятому-одинадцятому класі. Потім Social Studies. Також радять три роки щонайменше вивчати їх в школі. Значить, social, uh, social Studies включає в себе історію, американську світову історію і історію американського uh, government, держуправління, напевно. Foreign languages – це іноземні мови. Коледжі хочуть бачити, що ви вивчали іноземні мови щонайменше два роки перед вступом. Бажано навіть більше їх вивчати. І є таке electives. Electives – це ті предмети, які вам подобаються, які не обов'язково брати. Це арт, малювання, музика, драма, це театральне мистецтво, комп'ютери, журналістика, інші а, класи. Кожен коледж має якісь свої. До речі, elective класи, курси ви, теж, ви також будете мати і в коледжах. Так, зараз ми детальніше роздивимося, що таке Advanced Placement Classes. Це предмети коледжу, які ви вивчаєте в high school, в старшій е, школі, це дев'ятий-дванадцятий клас, A P класи, а є більш інтенсивні, поглиблені, складніші, ніж звичайні предмети в high school. І хороші ще результати на іспитах A P можуть дозволити вам отримати заліковий кредит у коледжі, заощадивши тисячі доларів для батьків. Іспити A P оцінюються від одного до п'яти балів. Зазвичай багато коледжів зараховують предмет, якщо оцінка три, чотири, п'ять. Запитайте свого шкільного advisor а, counselor а про предмети A P, які пропонуються у вашій школі. Якщо A P предмети недоступні у вашій школі, поговоріть зі своїм counselor ом про можливі предмети A P онлайн. Іспити A P здаються в травні. За іспит потрібно платити, але для студентів із фінансовими труднощами із них є знижки, є знижки та субсидії. А шкільний counselor підкаже а, за програми, які дозволяють здати іспит безкоштовно. Зазвичай шкільний а, counselor – це кладезь інформації, звертайтесь до нього зі всіма своїми питаннями.
Так, от я хочу, щоб ви подивилися, так виглядає один з шкільних о, report, school report. Це як наш табель по-українськи з A P і Honors предметами. От, а, глянете на картинку, все, що жовтим виділено, і ви побачите, там написано A P, а нижче є Honors Geometry. Тобто дитина, у дитини три, один A P клас і два Honors класи, що дуже добре. І якщо ви подивитеся credits, це права колонка крайня, ви побачите там один, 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 нуль п'ять, нуль п'ятдесят один. Це вже ті кредити, які ця дитина заробляє собі для коледжу. Це у дитини зараз десятий клас. Так, і одна з важливих речей у high school – це S A T, S A T. Це тест. Ну, так, на, щоб порівняти з українською системою, це ЗНО, я би сказала. Цей S A T – це стандартизований тест, який вимірює навички студента в трьох основних сферах – критичне читання, математика та письмо. Учні одинадцятого і дванадцятого класів складають S A T, щоб вони могли подати свої бали до коледжів під час подання заявки до коледжу. Найвищий бал S A T, який ви можете заробити, становить тисячу шістсот балів. Найнижчий – чотириста. Середній бал S A T становить близько тисячі п'ятдесят. Будь-який бал вище цього буде вищим за середній. Оцінка тисяча триста п'ятдесят помістить вас у десятку, десять відсотків найкращих учасників тестування та допоможе зробити вашу заявку конкурентно спроможною в більш престижні вибіркові школи. А, дивіться, я е, сказала, що цей тест дається в одинадцятому-дванадцятому класі. Але якщо ви в одинадцятому класі отримали дуже високий результат, ну там тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, ви в дванадцятому вже можете не здавати. Якщо ж ваш результат в одинадцятому був слабенький, то ви в дванадцятому ідіть здавайте, щоб його покращити. Але зараз багато коледжів не вимагають цей результат, і він не впливає на а, відбірковість, чи вас виберуть, чи не виберуть. Отак, що дуже добре.
Так, тепер проходимо до наступного такого індикатора. Це позакласні заходи. Ваше навчання завжди має бути на першому місці, але коледжі також звертають увагу на вашу позакласну діяльність, участь у спортивних змаганнях, клубах, волонтерських організаціях. Коледж хоче бачити, наскільки ви готові а, брати активну участь у житті своєї вашої громади. Ось деякі речі, які ви можете зробити. А, приєднуйтесь до шкільних клубів, груп або організацій, приєднуйтесь до позашкільних та літніх програм. А, займайтесь спортом у своїй школі чи громаді, будьте активними в громаді, будь то громадський центр, ваша церква чи центр для людей похилого віку. Подумайте про стажування, шукати можливі максимальне використання своїх літніх канікул. Літніх канікул. В школах є, наприклад, конкурси талантів, беріть участь там. Так, наступне у нас волонтерство. Американці дуже люблять волонтерів. Можливості волонтера можуть включати навчання молодших школярів, наприклад, like tutoring, математику допомагати робити, фізику, участь у зборі коштів або роботу в лікарні, молодіжному центрі, будинку престарілих, притулку для тварин чи продовольчому, продовольчому банку. Тут мається на увазі food bank. Food bank – це де роздають їжу малозабезпеченим бідним людям. Вам не обов'язково працювати волонтером щодня чи навіть кожні вихідні. Виберіть те, що вас цікавить, і приділіть свій час відповідно до вашого розкладу. Ви можете волонтерити там один раз в місяць. Це вже рахується волонтерством. Значить, з чого почати? Попросіть свого шкільного консультанта порекомендувати заклад чи організацію. Знову ж таки, йдемо до того шкільного адвайзера. Зверніться до місцевої бібліотеки, громадського центру чи церкви, щоб дізнатися, чи потрібна їм допомога. Коли ви зайдете, коли ви знайдете те, що вам справді подобається, дотримуйтесь цього та наполегливо працюйте.
Ви можете спокійно в церкві, наприклад, волонтерити, їжу готувати після ранкової служби, або ж влаштувати щось для діток, якісь дитячі ігри. Це, це рахується волонтерство. Так, і дуже важливо потім, щоб для коледжу пастор чи хто, на кого ви волонтерили, написали вам reference letter, лист, лист подяки, там, вони знають, як це писати, якщо вони вже багато років роблять це волонтерство. Стажування. Тут в Америці це internship. А, стажування може відштовхнути вас, а підштовхнути вас до майбутньої кар'єри. Деталі можуть відрізнятися. Одні оплачувані, інші не оплачувані. Вони можуть бути доступні протягом навчального року або ж влітку, але всі пропонують можливості дослідити сфери інтересів, які можуть привести до вибору майбутньої професії. Якщо є компанія чи організація, яка вас зацікавила, зателефонуйте та запитайте, чи розглядають вони вас як стажера, тобто чи в них є відкриті ем, якісь місця для стажування, або ж, можливо, вони планували, планують. А якщо навіть вони не планували, ви можете запропонувати якусь свою допомогу, і вони відкриють для вас це місце. Зверніться до свого шкільного консультанта, знову ж таки, родини, друзів, які також можуть знати про можливості стажування. От, наприклад, хтось працює в магазині менеджером. Ви можете прийти на три години, це стажування. Походити поруч з менеджером, подивитися, як працює робота. Все. Походити, наприклад, два рази в тиждень або раз в тиждень, ціле літо. Це небагато. Це буде десь шість разів, і це вже стажування. Або ж походити в той же офіс, офіс адвоката, подивитися адвокатську роботу, якщо ви плануєте. Або ж походити а, в госпіталь. Але з госпіталем тут не все так просто. Там треба все офіційно домовлятися. Легше пройти стажування в якомусь медичному офісі, якщо у вас є знайомий лікар. Навіть до свого лікаря, якогось педіатра, можете спитати, можна у вас пройти стажування? Ну, там, запропонувати свій вид роботи, який би ви робили, там, три години в тиждень, наприклад. І все. І ось ваше стажування. Так, наступне. Більше роботи робіть літом, щоб під час навчання зосередитися на навчанні.
Зрозуміло, що літом хочеться відпочити, але літні канікули повинні бути більш ніж просто спати і проводити час з друзями. Залишайтесь зосередженими на своїй меті потрапити до коледжу. Зв'яжіться зі своїм, знову ж таки, advisor ом щодо літньої програми в школі. Якщо, наприклад, вам потрібна додаткова допомога з будь-якого предмету, спитайте, чи є у вас а, там люди, які би вам допомогли довчити, довивчити те, що ви не, не змогли вивчити під час а, шкільного часу. Літо – це чудова пора для волонтерства чи стажування. А, працюйте на неповний робочий день, бажано займаючись тим, що вас цікавить, а, що дасть вам нові якісь навики, якийсь новий досвід. А, дуже Йдіть курс у місцевому коледжі. Не всі мають ці літні курси, вам треба це все взнавати. Приєднуйтесь до літньої програми, такої як Upward Bound. Це національна програма, яка дозволяє студентам, як ви, провести літо, живучи, на, живучи та навчаючись у кампусі коледжу. Подібна програма дозволяє вам відчути себе студентом і коледж. А як знайти дану програму? Знову ж таки, запитайте свого advisor а, вчителів, шукайте плакати на дошках оголошень у вашій школі, місцевій бібліотеці, громадських центрах та інших місцях, де можуть бути розміщені літні можливості для студентів. Зверніться до місцевих Y M C A, Boys and Girls Club, United Way і громадських центрів, щоб дізнатися, що вони пропонують, які літні програми волонтерства або internship у них є. Подивіться онлайн, зробіть пошук в інтернеті зі словами «літні програми для першокласників» у вашому місті або найближчому сусідньому місті. Літні програми для підлітків. Подивіться, що пропонується онлайн. І останнє, що потрібно знати, коли ви вже в коледжі. Перед кожним роком коледжу університету вам потрібно подаватися на отримання федеральних грантів та позик ФАСФА. Заповніть і надішліть заявки до закінчення семестру. Подачі на стипендію мають часові рамки та терміни. Зустріньтесь з консультантом, advisor ом, щоб переконатися, що заявки заповнені правильно.
Власне, оця вся робота попередньо, що я говорила, вчить дитину вже з шкільних лав бути самостійною, досліджувати і шукати потрібну інформацію самому. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Діліться ним, ставте вподобайки, поширюйте серед своїх знайомих, для того, щоб всі могли полегшити свою адаптацію в новій країні. До побачення, гарного вам дня!